Колись шви наложували мені, а тепер шви наложую я. Друзі, на стяжку. От така, бачите, реанімаційна робота виглядає. Маємо таку стяжечку. У нас тут е, сама площа кімнати десять метрів в довжину, три метри в ширину. І от є в нас отакі тріщини. Дивіться, зараз скажу, що ми будемо з ними робити. Ми будемо використовувати двохкомпонентний такий е, епоксидну суміш і заливати в нашу цю тріщину, ставити спеціальні скоби. Це все детально покажу. Чому отака історія стається? Друзі, стається вона від того, що е, демпферні шви, демпферний шов – це е, ви проводите лінію, яка задає, де має бути тріщина в стяжці. І краще їх робити, щоб ширина і довжина були одного розміру. Якщо у нас тут ширина приміщення три метри, то і ми треба було робити цю, цей демпферний шов десь отут. Наступний знову через три метри, щоб були такі квадрати. І тоді воно буде все по феншую. Обов'язково в дверях також робимо е, демпферні шви. Взагалі, стяжка – це така штука, що ой, багато біди з нею на об'єктах. І дуже часто, дуже часто, дуже часто не дають е, нормальну демпферну стрічку. Це дадуть два міліметри, знаєте, підложку цю з ламінату. Треба давати мінімум там чотири міліметри, щоб була демпферна стрічечка під стіною. Тому тоді всі теплові розширення вона компенсує і працює гарно. Я люблю, коли заливаю мокру стяжку. Там почухав зразу правильцем цементне молочко, зняв, накрив плівочкою, і щоб вона в такому мокрому середовищі дозрівала. А один до двох взагалі забадяжується, тобто беремо беремо компонент Б і набираємо таку саму пропорцію. Таку ж самісіньку пропорцію. Зразу виливаємо сюди і додаємо наш пісочок кварцевий, чистейший. У, ще. Є в нас ось така скоба з нержавіючої сталі. Ми її вставляємо сюди, ось, дивіться, уважно. І заливаємо це все епоксидкою для того, щоб максимально все зв'язати. Отак от, бачиш, все буде собі гарнесенько затікати, чоловіче. Воно вже, бачиш, порозтікалося. Тепер ми її максимально гарно шпателем заганяємо. Ну що, справились ми з задачею, понакладали шви на нашу стяжечку.